Чому після літа бажано завітати на дерматоскопію?
Я так відповідаю. На дерматоскопію треба приходити регулярно і не тільки після літа. Навіщо взагалі нужна дерматоскопія? І ще раз вертаюсь до того питання, на яке я відповідав. 80% всіх меланом на тілі людини виникає як уже первинна меланома. І тільки дерматоскопія може виявити ранню меланому. Ранню меланому тоді, коли вона іще абсолютно неінвазивна форма. Тобто ту меланому, яка ще не успіла пустити метастази. Це перше. І друге, саме дерматоскопія зможе виявити той потенційно загрозливий невус, який може стати меланомою. І не обов'язково це робити після літа, весною. Це треба робити регулярно. Хоча б раз на рік всім людям, у кого є невуси. А якщо їх дуже багато, цих невусів, то ці люди вже попадають в групу ризика. Тому що під любим цим невусом вже може сидіти меланома нову, тобто нова меланома. Все.
Дякую.